Кукурудза – одна з найстаріших культур. Походить з Центральної і Південної Америки. Тут її культивували ще 5-10 тисяч років тому. Вона була головною продовольчою культурою для місцевого населення. Зерна вживали воїни, щоб відновити сили після бою. У Європу культуру привіз Христофор Колумб. На територію сучасної України рослина потрапила у XVIII столітті і прийшла з Туреччини. Тоді кукурудзу називали турецькою пшеницею. Можливо, нинішня назва сільськогосподарської культури теж прийшла нам у спадок від турків. У їх мові кукурус означає висока рослина. Ще один варіант запозичення угорського кукуріса, що перекладається як солодка, цукрова. У більшості інших країн кукурудзу називають маїсом. У перекладі з мови індіанців це означає священна мати або дарує життя. Слово кукурудза походить, очевидно, від румунського кукуруц – шишка ялини, або кукуру, так підкликали на годівлю домашню птицю. Спочатку її вирощували як рідкісну декоративну рослину. Звідси вона потрапила в Португалію, Італію, а в XVI столітті в Китай, Індію та інші країни. За іншою версією, кукурудза прийшла з Молдови, поширилась в Одеській області, поступово завойовуючи південь України. Кукурудза – одна з найпоширеніших культур в світовому рослинництві, займає третє місце після пшениці і рису. Деякі вважають, що кукурудза – найдавніша хлібна рослина на планеті. Від природи вона різнобарвна. Жовтий колір всіх зерен був отриманий в результаті селекції. Колись її качани не перевищували 3-4 см довжину, та й стебло було в рази меншим. Зараз кукурудза здатна вирости до 4 метрів у висоту, при цьому довжина качана складає до 50 см. Цікаво, що зерен в качані приблизно 1000, і це завжди парне число. Щоб висловити свою любов до кукурудзи, люди ставлять їй пам'ятники. Наприклад, вони є чимало не в кожному штаті США. Величезні качани можна знайти в Еквадорі та на Балі. Легенда про те, як перша кукурудза з'явилася в Баранинцях.
Довго панували турки в Придунайській долині. Та прийшов час, і загарбники почали тіснити. У війні проти турків брали участь і закарпатці. Серед них було й 7 бійців із села Баранинці, що під Ужгородом. У битві під Білградом загін закарпатців потрапив у пастку, і усі вони були взяті турками в полон. У турецькому полоні вони пробули цілих 7 років, поки не був укладений з Туреччиною мир. Але й тоді їх не пустили відразу додому, поки за них за кожного не заплатила його сім'я викуп. У полоні вони побачили незнану у них на батьківщині кукурудзу, яка давала щедрі врожаї. Повертаючись з полону додому, один із полонених сховав у шапці качан кукурудзи і щасливо доніс його до рідного села. Від того качана й пішла кукурудза по закарпатському краю села Баранинці. Отож, кукурудза в українській культурі є символом здоров'я, продовження роду, єдності та злагоди в сім'ї. Також її часто розглядають як символ родючості та достатку й тісного зв'язку з землею.